Зовнішня тверда оболонка Землі, яка складається з гірських порід, називається літосферою. Літосфера складається із земної кори й верхнього твердого шару мантії. Товщина її океанічної частини має в середньому п'ятдесят кілометрів, а континентальної – сімдесят-сто кілометрів. Континентальна та океанічна частини літосфери відрізняються за складом порід. Літосферні плити переміщаються по пластичній астеносфері. У багатьох частинах Землі в літосфері можна помітити рухи, які викликають виверження вулканів і землетруси. Ці зміщення літосфери виникають не будь-де, а вздовж ліній розломів. Вулканізм і землетруси спостерігаються в основному по перетину континентів, на острівних дугах, в глибоких западинах і серединно-океанічних хребтах. Ці процеси руху визначають межі літосферних плит. Отже, літосфера не є суцільною, а складається з окремих невеликих і більш потужних тектонічних плит. В теперішній час літосфера поділяється на сім великих і багато малих плит, які рухаються одна відносно одної. Сім великих плит – африканська, євразійська, північноамериканська, південноамериканська, тихоокеанська, індоавстралійська та антарктична. Теорія руху літосфери, яка називається тектонікою плит, розрізняє три типи руху літосферних плит – розходження, зіткнення і зсув. Краї плит, які розходяться, зустрічаються у серединно-океанічних хребтах. В процесі розколу на поверхню з астеносфери виливається магма, тобто розплав гірських порід розриває океанічну кору і, застигаючи, утворює нарости на краях розлому. Так формуються серединно-океанічні хребти. Наступні виверження магми у пошуках місця розривають дно океану, і розлом, який утворився внаслідок цього, починає розширюватися. Тектонічні плити розходяться, збільшуючи площу океану. До прикладу, саме так впродовж десятків мільйонів років утворився Атлантичний океан. Проте площа океанів не може рости безкінченно, адже поверхня Землі не збільшується. Тому протилежна сторона океанічної плити присувається до краю іншої плити. При зіткненні важча літосферна плита потрапляє під край іншої плити. Цей процес називається субдукцією. Плита, яка занурюється, опускається в астеносферу і зливається з нею. У місці занурення плити утворюються западини, вулкани та складчасті гори.
Так виникли, наприклад, Анди або Гімалайські гори. Зрідка виникає зсув – зміщення двох зв'язаних плит одна відносно одної по лінії розлому. Цей процес супроводжується частими землетрусами і спостерігається в Каліфорнії по лінії розлому Сан-Андреас. Океанічна кора безперервно утворюється вздовж гірських хребтів і руйнується на западинах. Внаслідок цього розмір літосферних плит і розташування материків безперервно змінюється.